Вітаю, шановні відвідувачі нашого музею «Хатинка-світлинка». Сьогодні пропонуємо вашій увазі подорож смаками та традиціями нашої української кухні. Українська кухня – це справжнє багатство традицій, смаків і ароматів, яка відображає історію та культуру нашого народу. Вона формувалася під впливом клімату, географічного розташування та багатьох національних традицій, що робить українську кухню дуже різноманітною і смачною. Однією з основ української кухні є використання натуральних і свіжих продуктів, овочів, зернових, молочних продуктів, м'яса, риби та різноманітних трав. Розпочнемо нашу подорож з однієї найвідомішої української страви – борщу. Борщ – це національна страва, яка готується з буряка, капусти, картоплі, моркви та цибулі. Але кожен регіон України та кожна українська родина має свій особливий рецепт, додаючи квасолю, гриби, м'ясо, спеції. Борщ відомий далеко за межами України. Страва часто подається з пампушками, маленькими булочками з часниковим соусом. Ще однією популярною стравою є вареники, які готують з різними начинками – картоплею, капустою, сиром, м'ясом або фруктами. Вареники є універсальною стравою, яку можна подавати як на обід, так і на святковий стіл. Не можна забути про сало. Один з символів української кухні. Сало їдять як закуску, намащують на хліб, поєднуючи з часником або зеленню. Його подають як самостійну страву або ж з квашеними огірками. До традиційних українських напоїв можна віднести узвар, який готують з сухофруктів, або ж квас – традиційний український ферментований напій з житнього хліба, що має освіжаючий смак. Сьогодні українська кухня продовжує розвиватися, і хоча світове визнання лише зростає, традиційні рецепти залишаються важливими елементами української культурної спадщини. Українська кухня смачна та ситна. Вона має глибокі корені і тісно пов'язана з традиціями, що передаються від покоління до покоління. Кожна страва – це частина історії, яка живе в серцях українців і передає тепло, гостинність українського народу. Дякую! Огортайте турботою та увагою ваших рідних. Готуйте для своїх рідних смачні українські страви.